Привіт, друзі! Мене звати Віталій і це канал «Життя за містом». Останнє моє відео про вартість будівництва зібрало дуже багато переглядів. Дякую вам за це. Не менше було і питань. В сьогоднішньому ролику хочу вам спробувати відповісти на деякі з них. Почну з того, що скажу, що витрат у вас може бути більше навіть, ніж у мене. А саме про проект будинку. Я за проект не платив, оскільки маю друга, він архітектор, він зробив всі розрахунки та робоче креслення для будівельників для мене безкоштовно, за що йому дуже дякую. І крім того, був з ними постійно на телефонному зв'язку і декілька разів приїздив на будівельний майданчик. Якщо ж ви не маєте такого друга, будьте готові, що вам доведеться за це заплатити гроші. Я не уявляю, як люди будуються без проєкту. Дійсно необхідна штука. Ще просять показати ділянку. Показую. Ось мій будинок. Там під лісом стоять стовпчики, це межа моєї ділянки. І ось там, де стовпи, теж межа моєї ділянки. Розмір ділянки 200 на 300 метрів. Ще дуже часте питання було, навіщо я підключив 40 кВт потужності електрики. Ну, як ви бачили, ділянка в мене чималенька. Я взагалі-то розраховував, що поруч зі мною ще будуть будуватись родичі мої. На жаль, цього поки не сталося. Ще я хочу собі майстерню, взяв ще деякий запас, так і вийшло в мене 40 кВт потужності. Підключився це за один раз, щоб більше вже ніколи не звертатися до обленерго і закрити це питання. Ще було дуже багато коментарів, що збудувався я надзвичайно дорого. Якби вони робили, вийшло б дешевше. Зараз розповім, як з 700 тисяч, які я витратив на матеріалах, зекономити 200. Для початку ви не робите терасу. Тераса мене займає рівно третину площі по фундаменту. Відмовились від тераси, третина фундаменту вже не потрібна. Ну і відповідно не потрібен дах над терасою. Ще ви не утеплюєте свій будинок. Таким чином економите 200 тисяч гривень. Хочете зекономити ще більше? Не робіть дах з бітумної черепиці. Сам по собі дорогий матеріал, а під нього треба ще шар ОСБ. Так само ви можете відмовитись від металевої підшиви та металевого водостоку, замінити його на пластикове, буде дешевше. І ще ви можете не робити такий високий будинок, як у мене, а зробити його нижчим і тим самим зекономити на газоблоці. В попередньому відео я не намагався когось переконати, як треба або не треба будуватись. Я поділився своїм досвідом, як вийшло у мене. А от висновки вже робите ви самі. Ще мене питали, чому ж я не будував все це сам. Зараз поясню, буде трошки нудно, але недовго. Є така собі матриця Стейнера, її всі використовують де треба і де не треба, так само роблю і я. Трошки під себе її переробив, тому називаємо її матриця Стейнера Віталіка. На одній шкалі ваші знання з якогось питання, на іншій шкалі ваші навички з цього питання. А всередині ми бачимо ризики від дуже низького до дуже великого. Поясню на прикладі. Наприклад, є якийсь чудо-автомеханік. Він давно цим займається, але займається виключно ланосами. Він знає про цю машину абсолютно все, переробив абсолютно все. Якщо ви заїдете до нього на ланосі, от, він вам дуже вирогідно зробить вашу машину добре.
Якщо ж ви до нього заїдете на якійсь іншій машині, в нього навички залишилися, в принципі, він знає, як ремонтувати машини, але в нього немає знань саме конкретно з вашої машини. Якщо він почне її просто так ремонтувати, то ваші ризики того, що в нього не вийде, збільшуються. А якщо ж він почитає якусь документацію, погуглить, що саме сталося з вашою машиною, підвищить свої знання з цього питання, то ризики того, що він зробить погано, вони зменшуються. Це я до чого? Свої знання з будівництва я оцінюю на двієчку, так само і вміння. Саме тому я звернувся до друга архітектора, який знає, як будуватись. От, і звернувся до людей, які вміють будуватись, щоб підвищити свої шанси, що в мене все пройде добре і я збудую будинок. Ще було пару питань по септику. Чому я взяв пластиковий, такий дорогий, а не зробив септик з залізобетонних кілець з переливом, ну і останні кільця без дна. Пояснюю, в мене високий рівень ґрунтових вод. І повірте, я дорого готовий заплатити, щоб весною, коли ця вода піднімається, я не ловив себе внизу на ділянці те, що я змив себе в туалеті. Через це я взяв герметичні пластикові ємності і зробив дренажне поле. Ще просили показати будинок зсередини. Ну, без питань, пішли на екскурсію. От, якщо ми заходимо в будинок, потрапляємо в невеличкий коридорчик. Прямо там санвузол з ванною, ліворуч, якщо повертаємо, потрапляємо в майбутню кухню-вітальню. Я не знаю, що вам тут показувати. От. Тут є місце під майбутній камін. От, ось він, ну, фундамент зроблений. От, і ще зроблені вже труби, закладені у дах. От, повертаємось до входу. От. Що я казав, якщо піти прямо, то потрапляємо. Тут буде туалет. От, а тут буде ванна кімната. От, якщо ж після входу повернути направо, то потрапляємо в єдину кімнату в цьому будинку. Це спальня майбутня. Чесно кажучи, не уявляю, що вам тут цікаво, але вигляд має це якийсь такий. Ще було купа інших фінансових питань. Ну, основні з них, що, напевно, дешевше було б купити щось на вторинному ринку, або набагато дешевше взяти якусь стару хату і зробити там ремонт. Так, скоріше все, це було б дешевше, ніж будувати новий будинок. Особливо, якщо взяти якусь не дуже стару хату з цегли, утеплити її, поставити вікна і зробити все для свого комфортного проживання. Ще плюс такого варіанту, що ви можете туди вже приїхати і поступово, як у вас будуть з'являтися гроші, все це робити. Не обов'язково все це робити зараз, як я роблю. Чому я так не зробив? Тому що першочергово для мене було знайти земельну ділянку, яка мені підходить. Вона в мене дійсно велика, це тому, що я планую не просто переїхати жити з міста у село, а ще й працювати на землі і заробляти на ній гроші. Тому, знайшовши цю ділянку, варіанту не будуватись в мене не було.
Зараз розповім, якби я будувався сьогодні вже з досвідом. Я би робив звичайний двоскатний дах з холодним горищем. І, звичайно, що висота б в мене була будинку трошки нижча. Коли я будувався, в мене поганий досвід проживання в квартирах з висотою стелі 2,50, коли я можу просто дотягнутися до стелі. А один раз, коли перевдягався, я розбив люстру, тому що я руками її зачепив. Тому я хотів собі високу стелю, щоб мені було комфортно тут жити. Вийшло трошки занадто. Не потрібно мені 4 метри в найвищій точці, а, до речі, 3 найнижчій. Тому я робив вже звичайну стелю десь на висоті десь 3,40, і, як я вже казав, з холодним горищем. І, напевно, щоб я б замінив бітумну черепицю на безазбестовий шифер. Матеріал набагато дешевший. Ви знаєте, яких коментарів було найбільше? Це слів подяки та підтримки. Дякую кожному з вас, це дуже надихає. А на сьогодні це все. Зустрічі в нових відео. Бувайте!